Практично у лісі, у самісінькому кінці Києва мешкає родина відомого футболіста Андрія Гусіна. Непоганий маєток, думаю, адресою ми точно не помилилися.
Сподіваюсь, дома хтось є.
Зустрічає нас дружина Андрія Христина.
Доброго ранку! Сніданок, заходите. Ой, у вас ще ялинка стоїть. У нас еще Новый год. Пройдемте, покажу вам наше скромное жилище.
Три поверхи, сім кімнат. Вітальня схожа на нічний клуб.
Это наша гостиная, развлекательный центр. Наша младшая дочь обожает этот шарик вот зеркальный.
На кухні Христина проводить найбільше часу готувати її хобі. Тож облаштувала це місце за власним смаком.
Заказала человек, который эти все ручечки приделал. Если присмотреться, то тут и вот, как говорится, марокканские чайнички, да, то есть такая совершенно хай-тековская вытяжка.
Ця кімната особлива. У ній живе не лише старший син, а й Дольче Габбана.
Там у нас домашние животные наши.
О, черепашки, є якісь ім'я в них?
Да. А, Дольче и Габбана.
Дольче і Габбана, так?
Да, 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 это Дольче и Габбана. Его Настя. Ваш звездный час пришел.
Тут не лише мешканці особливі, а й меблі. З ліжка квіти ростуть.
Это кровать, опять же, старшего, в которой он уже давно не помещается. И мне пришла идея туда поставить цветы. Что-то в этом есть.
Однак найцінніший скарб будинку і сім'ї Гусіних не Дольче Габбана, не маракуйські чайники і не квіткове ліжко, а єдина донька Настя. Батьки її оберігають, тому ховають від камер. Проте сніданку таки вдалося з нею познайомитись. Погляньте, Настя – копія батька. Вже наступного тижня дізнаєтесь, чому Андрій жодного разу не був на пологах дружини та чому Гусіни відкладали весілля п'ять разів. Не пропустіть вже у вівторок історії кохання.